Дана задача є однією з класичних задач, які розглядаються при вивченні теми координати та вектори в 9 класі. Дано паралелограм, відомо три його вершини, координати трьох його вершин. Знайти потрібно координати четвертої вершини. Давайте спочатку розглянемо, що ми взагалі таке маємо, як це виглядатиме і що ми можемо використати. Схематично накреслюю паралелограм КЛМН. Я не буду ставити точки по координатах, креслити оці координати, які мені дані. Ні, я просто накреслю паралелограм. Його вершини в тих координатах, які сказано. КЛМН. Дано вершину К, Л та М, а знайти потрібно координати вершини четвертої N. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо використати властивість паралелограма, ту, яка каже нам, що діагоналі паралелограма перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Тобто ось ця точка, точка О, вона буде серединою відрізка КМ і серединою відрізка КН одночасно. Тобто ми розглянемо спочатку відрізок КМ і знайдемо його середину. А після того розглянемо відрізок ЛН, маючи його кінець і маючи середину, знайдемо інший кінець цього відрізка. Давайте зробимо це. Пункт перший в розв'язанні. Скажу, що точка О є серединою відрізка МК. КМ. Випишу його кінці, щоб простіше було не заплутатися. Точка К має координати мінус 4, 2. Точка М має координати 2, 8. Знайду координати середини цього відрізка. Розглядаю спочатку абсциси. Абсциси цих точок, ось вони. Беру абсциси точки К, абсцису точки М і поділю цю суму навпіл. Мінус 4 плюс 2 – мінус 2, мінус 1. Тепер знайду ординату точки О. Для цього я візьму ординати кінців відрізка точки К і точки М. Додаю ординату точки К Додаю ординату точки М і ділю навпіл. 2 плюс 8 – 10, результат 5. Отже, знайдено координати середини відрізка КМ точки О. Точка О має координати мінус 1 і 5. Перший пункт розв'язання виконано. Другий. В другому пункті я вкажу, що точка О також є серединою відрізка LN. Середина LN. І знайду координати кінця, знайду координати точки N. Так само випишу зараз серединку та кінець, щоб не заплутатися. Серединка мінус 1, 5. І кінець, тобто точка L. Точка L має координати 3, 5, з умови переписала. Будемо шукати координати кінця відрізка. Розглянемо знову ж таки окремо абсциси середини та кінця. Щоб знайти абсцису іншого кінця, потрібно серединку помножити на 2, відома нам формула, 2 на серединку і відняти абсцису іншого кінця. Серединка, кінець. 2 на мінус 1 – мінус 2, мінус 3, всього мінус 5. І знайдемо так само ординату точки N. Y ордината дорівнює. Наведу ординати ось і ось. Подвоєна середина мінус кінець. 2 на 5 – 10, мінус 5, всього 5. Отже, ми знайшли координати точки N. Знайшли координати точки N, вони мінус 5 дорівнюють і 5. Спочатку х, потім y, абсциса і ордината. Завдання було: знайдіть координати четвертої вершини. Ми знайшли координати четвертої вершини цього паралелограма. Запам'ятаємо цей метод, потрібно використовувати формули для координат середини відрізка.